Усім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні в парку "Наталка". І в цьому огляді будемо дивитись, як просуваються роботи вже до свого завершення зі спорудження прогулянкового пішохідного мосту хвилі через Оболонську затоку на Оболонський острів. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, парк "Наталка" та Оболонський острів. Нагадаю, що ідея та архітектурна концепція цього мосту належать відомому київському архітекторові пану Андрію Миргородському. Замовником виступає київська міська влада, генеральний підрядник будівництва та виконавець більшості робіт, компанія ТОВ «Мостобуд». Ну а саме будівництво здійснюється на кошти іноземних та українських меценатів. Будівництво об'єкту було розпочате ще до початку Великої війни. Тоді ж на нашому героїчному металургійному комбінаті «Азовсталь» був замовлений метал для металоконструкцій, і це був останній метал, який був виплавлений на Азовсталі. І вивозили його вже, як мені сказали, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року під обстрілами російських загарбників. Металоконструкції виготовляли на заводі компанії «Укрстальконструкція». А оці плити, які ви вже бачите, з яких складена прохідна частина мосту, виготовляла Київська Ковальська. Також центральну частину прохідної частини мосту підтримують ванти, які виготовляли на якомусь німецькому заводі. Назви його я не знаю, але це той самий завод, як мені розповідали, який виготовляв ванти для Подільсько-Воскресенського мостового переходу та для Запорізького мегамосту. І як я сказав у своєму привітанні, роботи майже всі тут вже зроблені серйозні. Зараз більшість робіт – це, так би мовити, косметика. Ми бачимо, що хлопці з мостобуду роблять вхідну групу до мосту. Там десь на арках працюють маляри.
Ще залишилося кілька плит змонтувати і буде повністю готова прохідна частина. Далі змонтують огорожу. До того часу мають дофарбувати це все. Ви бачите, що крім вантів є ще якісь розтяжки, але їх приберуть. Це хлопці-маляри собі облаштували для того, щоб можна було пересуватися по тих верхотурах. Також найближчим часом будуть приймати оці допоміжні конструкції, міст стане вищим і вже після цього будуть вивозити крани. Також сьогодні мені розповіли, що міст буде фарбуватися не в один суцільний колір, а якісь його різні частини фарбуватимуться в різні кольори. Але мені намагалися це пояснити. Згодом я зрозумів, що я сам нічого не можу зрозуміти в цій розповіді, і тому вже думаю, коли його пофарбують, ми з вами разом побачимо, що вийшло з того. Спочатку планували фарбувати і залізобетонні опори, і залізобетонні плити прохідної частини знизу, але на сьогодні від цієї ідеї відмовилися з метою економії коштів у військовий час. Але сподіваюся, що колись після нашої перемоги це все буде дофарбованим. Насправді воно ніяк не впливає на міст сам, тому що бетон, він любить воду і він може стояти довго не фарбований, не захищений, але страждає трохи естетичний вигляд, тому думаю, що це все дофарбують. Стосовно устійних опор, які ближче до людей знаходяться, там, наскільки мені відомо, ще рішення немає. Можливо, їх пофарбують все ж таки, щоб воно красиво якось було, а можливо, теж залишать на потім, на час після перемоги. На мосту планують влаштувати систему декоративного підсвітлення. Для цього є отакі кронштейни ззовні арок, ви їх бачите, я вам колись вже розповідав про них. Стосовно, чи буде підсвітлення на вантах, мені невідомо наразі. І, наскільки я зрозумів, жодних опор освітлення не буде на мостовій частині, а підсвітка прохідної частини буде здійснюватися за рахунок а, якоїсь підсвітки, яка буде змонтована на перилах. І відкриття мосту для пішоходів заплановане на День Києва дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо я не помиляюся, День Києва в нас на останні вихідні травня. Ще раз хочу наголосити, що пересуватися цим мостом зможуть виключно пішоходи, і для цього будуть вжиті певні механічні заходи, щоб сюди не могла заїхати автівка. Ну а для того спецтранспорту, який має обслуговувати рекреаційну зону на Оболонському острові, та сама компанія ТОВ «Мостобуд» з іншого боку острова побудувала технічний міст. В нього така більш утилітарна функція, він не такий красивий, як цей. І плюс оці два мости ще мають зробити таке наче коло прогулянкове для того, щоб пішоходи, велосипедисти, самокатники могли отак обходити Оболонську затоку і замкненим колом пересуватися. Ми з вами ще не бачили оцих плит. Давайте роздивимось уважніше, що воно таке.
Вони закріплені за допомогою болтів, я так розумію, там наскрізні отвори є, є якісь гумові підкладочки, щоб воно все якось амортизувалося. Бачимо, що вже пофарбували цю трубу та кронштейни. А між плитами, як мені сказали, буде якийсь наче шнур заганятися, і потім все це буде таким, ну, теж наче гумовим покриттям вкрито, для того, щоб воно могло еластично розтягуватися та стискатися, коли ці плити від температурних деформацій мосту будуть трохи соватися одна відносно іншої. Отут в нас є місця для кріплення перильної огорожі. І оці отвори, що ви зараз їх бачите, вони були призначені спочатку для того, щоб ці плити виймати з опалубки та кудись перевантажувати, але вони залишаються, тому що до них буде причеплений якийсь лоток з одного боку. Я так розумію, що з цього боку так само він буде закриватися декоративно. І в цьому лотку будуть розміщені якісь кабелі, які проходитимуть вздовж всього мосту. Спочатку планувалося, що під мостом теж буде прогулянкова зона, тобто отут і отут мали з'явитися сходи, тут десь якась клумба мала бути, лавочки стояти, щось таке. Але, я так розумію, за настановами військових, поки в нас не буде перемоги, то тут під мостом прохід буде закритий. Тобто ще сходи добудуються, а поки що хлопці з ТОВ «Мостобуд» зробили підпірну стінку і виставляють огородження. Так само буде і з боку Оболонського острову. Тобто під міст, поки ми не переможемо російських загарбників, потрапити буде неможливо. Стосовно благоустрою, який буде зроблено до відкриття мосту, як мені сказали, отут ми бачимо монолітну заливку бетоном, вона залишиться, це все прибереться, а оцей пірс тимчасовий, де плити, він розбереться. І щось декоративне тут буде зроблено за мінімальних витрат. І так воно буде тривати от до тих пір, поки можна буде тут цю зону дооблагороджувати далі. Отже, ще раз повторюю, що оці всі балки тимчасові, які тут були потрібні для монтажу, вони незабаром будуть розбиратися, але, як мені сказали, спочатку хлопці оцей лоток для кабелів встановлять, і після цього вже почнуть все це прибирати. І отам, де зараз сидить якийсь співробітник компанії, щось робить, це найвища точка, от приблизно трохи нижче буде висота мосту від води. Як мені казали, тут десь в середньому сім, вісім, дев'ять метрів буде від поверхні. Чому такий розкид по значеннях? Ви пам'ятаєте, що рівень води останніми роками щось в нас дуже скаче. І коли я знімав тут свій попередній огляд, то Починалася чергова повінь. Хлопці мені потім показували, як воно ще прибувала вода, і навіть вода потрапляла в отой люк ревізії, що ми бачимо на кінці металоконструкції. Тобто тут плюс-мінус два метри вода гуляє. І ще раз хочу зазначити, що зараз цей міст – це повністю незалежна ні від чого мостова споруда. Що я маю на увазі, що вже всі ці тимчасові конструкції, які під ним, вони його не тримають. Тобто центральна частина вже висить на вантах і нікуди, крім своїх постійних опор чотирьох, міст не спирається. А тут бачимо, хлопці з мостобуду забетонували підпірну стіночку. Причому мені сказали, що оце огородження, воно тут вже було раніше. Тобто для того, щоб не витрачати зайві кошти, його колись обережно демонтували. Зараз його встановлюють назад, воно нормальне, там де треба щось там з ним підробили, потім його будуть піддавати піскоструменевій обробці, все це пофарбується і буде красиво. Тобто економлять тут кошти так, як можуть. Буквально вчора привезли сюди оці колодязі, це буде для якихось електричних комунікацій, десь тут вони ще будуть розміщені. Я так розумію, що буде щось ще з водовідведенням зроблене. І зараз хлопці там оце сопряжіння мосту з підпірною стінкою готують до бетонування. Також з боку Наталки будуть встановлені опори освітлення теж, ті, що були демонтовані, їх знов-таки підробили нормально, пофарбували, все гарно, красиво і з економією коштів. Ну а всякої різної електрики, як бачимо, тут буде дуже багато, скільки гофр є. Тут вже забетонована перехідна плита, так само і з того боку вже забутували чим треба. І всі гофри вже прокладені сюди аж з-під моста, з шафної стінки, там, де я колись вам показував отвори. Отут буде така, наче стіночка з загином, я так розумію, красиво. Отам вже зроблено під неї опалубку та каркас. Ну, скоріш, не стіночка, а такий бортик, а стіночка буде ззовні. І хлопці готують саме для цього опалубку. Ну що ж, давайте пройдемо вже майбутнім мостом в майже завершеному стані. Так, що у нас ще є? Є дренажний шар. Тут ще щось забетоноване було. Здається, ми цього ще не бачили. Хоча, можливо, я вже помиляюся, тому що я, на жаль, сюди не дуже часто приїжджаю. Тут, я так розумію, якийсь деформаційний шов є, але подивитися зараз не можу. Ну, подивимось на іншому боці. Так, я вам вірно сказав, тут на болти ці всі плити закріплені, причому такі вони гарненькі, охайненько зроблені. Дуже красиво все.
Ковальська молодці. Хтось сказав по моїх попередніх зйомках, що прохідна частина видається дуже завузькою, але от щойно ми з хлопцями переміряли. Ширина по чорному три дев'яносто п'ять. Ну, трохи з'їдять перила, але все одно тут буде більш як три з половиною метри. Ну що ж, як бачимо, дійсно просто шикарно все зроблене. Маю зазначити, що оці плити від Ковальської, вони такі гладенькі дуже, і якби не було потім тут покриття, то можна було б послизнутися навіть за сухої погоди. Але ще раз повторююся, що мені вже показували зразки цього покриття. Воно схоже на гумове, з такою крихтою якоюсь. І, можливо, найближче, з чим можу це порівняти, це покриття на пішохідному мосту на Труханів острів. Хто там ходив, ті знають. Ну, можливо, не точно таке воно буде, але схоже. І зараз ми дійшли до середини мостової споруди. Бачимо, що ще раз, два, три. Три плити не встигли змонтувати тут. І отут ми бачимо спеціальну траверсу, за допомогою якої ці плити сюди доставляються і монтуються. Кран її підчіпляє і встановлює плиту чергову. Також зауважимо, що від перильного огородження до місця кріплення ванти десь більше метра, можливо, десь до півтора метрів. Це для того, щоб ніхто не підпиляв. Хоча я думаю, що туди все одно будуть бажаючі залізти, спуститися. І ми вже з вами перетнули, так би мовити, екватор моста і починаємо спуск на Оболонський острів. Тут все повністю симетричне. Ну і стосовно конструкції, і стосовно проведених робіт. Попереду якийсь блок бетонний кудись кантують, а можливо це колодязь електричний. З цього боку так само буде поки що заборонено ходити під міст. Там буде якийсь паркан, якась відсипочка і, певно, або охорона, або, можливо, система відеонагляду. Ну а після української перемоги все тут доопрацюють і буде теж красиво та зручно. Ага, це все ж таки колодязь монтують. Ми підходимо до перехідної плити. Вона тут теж забетонована, під нею вже все забутовано. І так само є дренажний шар, є ще якийсь моноліт і а, відкрилки. Ага, я зрозумів, чому я не пригадую цього місця і так само з того боку, тому що його не було, коли ми з вами були тут попереднього разу. Я вам ще тоді розказував, що будуть якісь відкрилки, але мені просто про це теж розповідали, і я собі мало уявляв, як вони будуть. Тепер ми це бачимо. Хотів вам показати зблизька, як хлопці працюють на малярних роботах, але щось, поки я сюди дійшов, вони вже зникли. Ну, можливо, ще повернуться, але поки нікого не бачу. А можливо, вони виконали якусь частку роботи, і тепер воно має заполімеризуватися, вистоятися для того, щоб продовжувати. Обіцяв вам показати, як тут виглядатимуть деформаційні шви. Цей шов теж під тепляком, але я так розумію, що тепляк тут, скоріш для того, щоб вода не потрапляла, тому що шов ще не бетонувався. Він лише закріплений на каркас прогону та шафної стінки. І я запитав хлопців, з того боку так само, де ми починали наш огляд, ще бетон не приймали, найближчими днями будуть бетонувати. Ага, он, схоже, і маляри повертаються. Доброго дня. Це ви малюєте, так? Угу. Добре. Отут у нас все буде закладатися фемом, там далі засипатися, і теж фемом якась доріжка зроблена, якийсь майданчик. І можна буде потрапити або туди на алею, або туди, або туди. Як я вам казав попереднього разу, тут буде якийсь паркан тимчасовий і буде три проходи. Тут під мостом в нас все те саме, що і з боку Наталки, і теж все гарненько пофарбоване. Чекають, чи буде команда фарбувати опору, чи ні. Тут вже потрохи наводять лад і готуються монтувати оці колодязі. Так, дійсно, ми з вами цих відкрилків та цієї підпірної стінки ще не бачили. Ну і нарешті давайте помилуємося повною картиною мосту ще з такого ракурсу. Хотів в цьому огляді показати вам також, що відбувається на Оболонському острові, але, на жаль, сьогодні трохи обмежений в часі. Для того, щоб мені тут все обійти та ретельно вам прокоментувати, мені б знадобилося ще кілька годин. Але навіть звідси ми бачимо, що вже щось таке гарне, красиве вимальовується попереду. З'явилося багато дерев. Нагадаю, що обіцяли нам тут навіть плодові дерева, опоряджені газони, гарні доріжки кудись вдалечінь ідуть. Там ще щось проглядається, але давайте вже збережемо цю інтригу до мого наступного огляду. І ще раз хочу нагадати, що на паркані будівельного майданчика мосту з боку Наталки давно вже з'явилася схема оцієї рекреаційної зони, що тут створюється. Ви можете там подивитись, роздивитись, що там планується, щоб було. Але хто не бачив, одразу скажу, що там немає ані нових Ж К, ані паркінгів, ані взагалі якихось капітальних споруд. Ну і так само, як і міст, нову рекреаційну зону на Оболонському острові планують відкрити для відвідувачів до Дня Києва цього року, тобто до кінця травня.
Залишилося вже трохи більш як місяць. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!